Командуючому параду вивести вперед!
Парад! Струнко! Рівняння на середину! Шановний пане головний суддя, шановні члени оргкомітету, учасники боксерського турніра, присвяченого Дню Шахтаря в місті Червонограді, для урочистого відкриття змагань вишукувані. Командуючий парадом Олександр Лубинець.
Парад вільно! Вітаємо всіх червоноградців та гостей нашого міста з професійним святом Днем Шахтаря. Бажаємо шахтарям міста Червонограда та їх родинам міцного здоров'я, благополуччя та успіхів у їх нелегкій професії. Але спочатку вшануємо хвилиною мовчання загиблих шахтарів, а також всіх воїнів антитерористичної операції в Україні. Прохання встати. Прошу сідати. На наших змаганнях присутні почесні гості. Головний суддя, майстер спорту міжнародного класу з боксу, срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі четвертого року у місті Пула, учасник Олімпійських ігор в Афінах Ігор Пащук.
Співорганізатори змагань Андрій Іванович Залівський, Назарій Орестович Білобран, Павло Валерійович Кочерган. За підтримки об'єднання «Самопоміч». Голова відділу молоді і спорту Валерій Іванович Гаврилюк. Керівник змагань, майстер спорту з боксу, чемпіон України по молоді, депутат міської ради Артем Пащук. Випускники червоноградського боксу, учасники антитерористичної операції «Шахтар шахти Степова» Василь Деркач, а також Ігор Юрків, а також заслужений тренер України, тренер-викладач Ч Д Ю С Ш номер два з боксу Іван Хомяк. Слово для привітання надається голові відділу молоді і спорту Валерію Івановичу Гаврилюку.
Дорогі червоноградці і всі гості нашого міста, маємо сьогодні прекрасне професійне свято, одне з головних для нашого міста. Це День Шахтаря. Місто праці, місто молодості, місто спорту Червоноград святкує сьогодні прекрасне професійне свято, адже нелегка шахтарська праця і спорт завжди йшли, йдуть і будуть йти разом. Вітаємо сьогодні на рингу самих маленьких, подивіться, які маленькі боксери від старших юнаків. Сьогодні вони покажуть майстерність, яку здобули на тренувальних заняттях. Отже, бажаю, хлопці, щоб сьогоднішній день вам запам'ятався надовго, щоб ви сьогодні стали справжніми друзями на дні Шахтаря в нашому славному Червонограді. Щасти вам, гарних вам спортивних здобутків і завжди пам'ятайте, що ви є справжніми українцями. Слава Україні!
На честь відкриття змагань звучить гімн України. Прохання всім встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Змагання вважати відкритими. Суддя при учасниках, виведіть парад.
Парад направо! На вихід кроком! Руш!
На наші змагання до нас завітали учасники з міста Львова, міста Володимира Волинська, міста Радехова, а також міста Червонограда. Представники команд. Домарацький Віталій Онисимович, майстер спорту, чемпіон України, боксерський клуб «Південний», місто Львів. Шан Василь Андрійович, майстер спорту з боксу, боксерський клуб «Гетьман», місто Львів. Антіпов Віктор Сергійович, майстер спорту з боксу, тренер-викладач Ч Д Ю С Ш номер два міста Червонограда.